Ой, подивися, Олексій, це ж мама до тебе прийшла, біжи, давай. Хлопці зібралися навколо Олексія, хитро переглядалися і чекали, якою буде реакція новенького. Кілька місяців тому Олексій потрапив до дитячого будинку і навіть за такий короткий період часу встиг завести справжніх ворогів. Хлопці жорстоко знущалися з нього щоразу, коли випадала така можливість. Та, по суті, було за що. Якось він став посеред кімнати і оголосив своїм сусідам, що це тільки вони тут надовго, а у Олексія є мама, і вона його обов'язково забере. За це його регулярно били, знущалися, заповнювали рюкзак брудом, нічого не допомагало. Хлопець уперто і впевнено повторював, що скоро прийде мама і забере його. Тому хлопці знайшли більш ефективний спосіб навчити нового брата по нещастю. Час від часу вони казали Олексію: «Подивися, Олексію, це твоя мама прийшла за тобою, біжи». І потім спостерігали, як він блідне на очах, підскакує на ноги і стрімко біжить до вікна, прислонившись до скла, дивиться на двір. Він довго дивився, з надією, що мама ось-ось з'явиться на вулиці і зайде в дитбудинок, побачить його у вікні і покличе до себе. Тоді він би підскочив і побіг до неї, нічого не чуючи і нікого не бачачи, і поїхав би додому, щоб більше сюди ніколи не повернутися. Але за вікном він бачив лише вихователів, а хлопці навколо вибухали сміхом. Коли Олексій засинав, обіймаючи ведмедика, якого привіз з дому, він часто бачив у снах свою маму, ще молодою і красивою, з усмішкою на обличчі замість набряків, що з'явилися від постійних пиятик після того, як помер тато Олексія. Він тримався за обіцянку матері, яку вона дала йому того переломного дня, коли його забрали з родини. Мама пообіцяла, що вилікується, і обов'язково забере його зовсім скоро. Там є багато іграшок і смачно готують, ти тільки не сумуй сильно, я скоро прийду за тобою, синочку. Але рік за роком минав, а вона не приходила. Спочатку Олексій просив виховательок, щоб подзвонили їй, запитали, скільки ще буде тривати лікування, але вони лише чесно і жорстоко відповідали, що мати вже і забула про нього. Час ішов, і навіть фото мами, яке хлопець досі беріг, уже не допомагало йому вірити й далі. «Олексію, йдемо, за тобою прийшла мама». У хлопця по шкірі пробігли мурашки, в пам'яті спливли знущання однолітків на початку його перебування в дитбудинку. Невже навіть вихователька може так знущатися з нього? Або, може, мама справді прийшла?
Не розуміючи, Олексій просто пішов за вихователькою до великої зали. Він не хвилювався, і йому не було цікаво, він просто вже не вірив у ці слова, вони не викликали в нього жодної реакції. Але в залі він таки побачив жінку. Жінка з щирим і добрим, хоч і втомленим обличчям, дивилася на нього і ніжно усміхалася. Але це була не його мама. «Олексію, познайомся, це твоя нова мама, вона хоче усиновити тебе і забрати додому. Але ти вже дорослий, треба твоє згоду». А як же? Як же його рідна мама, вона ж є. У нього буде дві мами, буде дім. Вихователька намагалася не зустрічатися з поглядом підлітка, але він раптом сам усе зрозумів. В один момент він повзрослішав і зрозумів набагато більше, ніж мав би в своєму віці. Хотілося б завершити цей розповідь інакше, сказати, що мама Олексія справді взялася за голову, вилікувалася і приїхала забрати свого сина. Але це не так, і це трапляється так рідко, на жаль. І все ж, я б дуже хотів, щоб кожна дитина в інтернаті хоча б раз почула ці довгоочікувані слова «Йдемо за тобою, прийшла мама».